Понад 3 мільйона гривень за 3 години. В Івано-Франківську відбувся благодійний аукціон на підтримку Збройних сил України. На торгах представили більше півсотні лотів. Це картини, вироби ручної роботи, рідкісні книги та багато інших ексклюзивних речей. Долучився до аукціону й ветеран 10-ї гірсько-штурмової бригади Роман Янко.
Я предоставив два тризуби і сірко. Сувенірами я займаюся з дитинства. У мене мама все життя працювала на сувенірній фабриці, я там виріс. А потім втілив це все в свої мрії. Тобто оці роботи, які ви бачите, та різні роботи є, вони всі запатентовані, тобто виробити без мого дозволу неможливо.
Дві свої картини «Підводне царство» та «Кришталева свіжість» передав для аукціону й франківський митець Богдан Губаль. Розповідає, ці твори для нього дуже цінні.
Для мене кожний твір дорогий, але я спеціально вибрав в різних техніках, тому щоб не дублювати на аукціоні, щоб навіть між моїми творами не було конкуренції.
Торги були напрочуд активними. Першим лотом став виріб «Пам'ять». Його під час реабілітації виготовили українські воїни. Стартова ціна – 11 тисяч гривень. Придбали виріб за 27 тисяч гривень.
27 тисяч, 115 учасник 2, зараз буде 3 удар молотка, і 316 учасник не збереже, не отримує на пам'ять пам'ять. І так, 115 учасник, 27 тисяч 3. Продано! Перший лот, вітаємо!
Найдорожчим став лот «Портрет Любачівського». Його стартова ціна – 100 тисяч гривень. З-під молотка картина пішла за півмільйона. Проведення аукціону ініціювала очільниця Івано-Франківської військової адміністрації Світлана Онищук. Каже, за виручені кошти придбають теплі речі для військовослужбовців.
Є дуже багато зимових потреб для наших військових. Сьогодні на цьому заході, крім родин загиблих, також будуть присутні військовослужбовці. Є наглядова рада, яка буде контролювати закупівлю всіх тих засобів, які потрібні. Також є потреба в таких мобільних вагончиках, де хлопці мають помитися, попратися. Тому ми також вже 3 такі вагончики робимо, скоро представимо ці вагончики. Тобто, в залежності від того, що наглядова рада, наші військовослужбовці, які найбільші потреби, звичайно, це зимова форма, це і буржуйки, це різні засоби обігріву. Ці всі кошти будуть спрямовані на ці всі потреби.
Такі благодійні заходи проводитимуть неодноразово. До прикладу, лоти, які не вдалося продати, реалізують під час виставок, ярмарків чи інших заходів на підтримку української армії. Юлія Торконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».